Казка про гусеницю та жука. Біля дороги на шовковиці жила собі гусениця на ім'я Сората. Дорогою туди-сюди їздили машини і ходили люди, а гусениця Сората цілими днями за ними спостерігала. «Ото їм добре», – казала гусениця своєму сусідові жуку-машуку. «У машини є колеса, а у людей ноги. Вони можуть мандрувати, коли заманеться, і куди заманеться». «Жу, жу», – підтримував розмову жук. «Там, куди вони всі мандрують, є, мабуть, багато цікавого», – провадила гусениця Сората свої роздуми. «Жу, жу», – підтакував жук. Жук був великий і чорний, а коли на нього потрапляло сонячне проміння, то його панцир відблискував зеленим перламутром. «Та й ти, Машуче, щасливчик», – звернулася гусениця до сусіда, який терпляче вислуховував її нарікання. «Он, які в тебе довгі лапки! Ти можеш швидко бігати, майже так само швидко, як і машина». «Жу, жу», – з гордістю за себе загув жук. «Ось, тільки я одна цілими днями сиджу тут на цьому дереві і нічого крім листя не бачу», – скаржилася Сората. Гусениця була зелена, довга і дуже повільна. А що ні лапок, ані ніжок, ані коліс у неї не було, то ні бігати, ні їздити вона не могла. Розважала себе Сората цілими днями лише тим, що жувала листя та дивилася на дорогу. Їй дуже хотілося стати машиною і поїхати далеко-далеко, або мати лапки, ну, як у сусіда Машука, і бігати по землі. Сората подивилася, що сонце піднялося високо в небі, відкусила черговий шматочок листка і знову заходилася жувати. «Нудне у мене життя», – дійшла висновку Сората. «І яка з мене користь? Я лінива, робити нічогісінька не вмію. Кому я така потрібна?» – майже плакала гусениця. «Якби не сусід, жук-машук, навіть поговорити було б ні з ким», – жаліла вона себе. «Та і той у відповідь тільки і знає, що гуде». Та ось одного ранку Сората зрозуміла, що з нею щось не так. І сонечко світило, як завжди, і листя зеленіло, як завжди, а от з нею коїлося щось нове. Чомусь очі самі собою злипалися, і втома ламила боки.
Невже це воно? Схвилювалася гусениця Сората. Невже моє життя гусениці добігло кінця? Раптом звідки не взялася павутина і почала окутувати Сорату. Павутини ставало все більше і більше. Вона прилипала до гусениці і незабаром огорнула Сорату так, що та опинилася всередині, оповита білою масою, як ковдрою. Її стало хилити в сон ще сильніше, і очі заплющилися самі собою. У цей час жук-Машук пробігав повз і зауважив, що з його сусідкою коїться щось дивне. Жу, жу, заджичав голосно жук. Жу! Жук-Машук намагався розтовшхати свою сусідку, розмотати павутину, бігав, бігав, сам мало не прилип до цього білого і тягучого, але зробити так нічогісінько і не зміг. Бережи себе, милий сусіде! Голосно крикнула Сората. Жу! Заплакав жук. І гусениця зникла всередині кокона. Ішли дні. Жук сидів поруч із коконом, в який перетворилася його сусідка, і плакав. Він згадував товсту, велику і зелену гусеницю Сорату, яка невтомно базікала і скаржилася. Вона, звичайно, йому зі своїм ниттям набридала, але з нею було все ж таки веселіше. І хороша вона була, і добра, і вигадувала цікаво. А тепер її немає. Жу! Ще сильніше заплакав жук. Жу! Невідомо скільки проплакав жук-Машук, якби не почув гучний скрегіт. З несподіванки він перестав ридати. Жу! Жу! Здивувався жук. Це означало, звідки цей скрегіт? А що, як він небезпечний? Жук обернувся і побачив, що скрегіт виходив із кокона. На його очах кокон здригнувся, і звідти хтось став повільно вибиратися. Жу! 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 Зазрещав жук голосно. Це означало: Сората! Ти жива, ти там? Але здивуванню його не було меж, коли з кокона з'явилася не гусениця Сората, а невідома красуня. Ж! Злякався Машук. Красуня з прекрасними синіми крильцями, вся пухнаста і ніжна, дивлячись на жука, промовила: Ах, як же я довго спала! Ото зголодніла. Жу, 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 жу. З подиву жук застрибав, як блоха.
Красуня метелик заговорила так само, як його колишня сусідка гусениця Сората. Вона змахнула крильцями і присіла поруч із жуком. Ой, ти плакав? Красуня втерла Машуку слізоньки і сказала: Не плач, це я, Сората. Нічого поганого зі мною не трапилося. Подивися, яка я тепер стала. Жук зачудовано дивився на метелика. Та не може цього бути. Як могла товста і потворна гусениця, ну хоча, звичайно, вона була добра і по-своєму мила, перетворитися на таку красуню? Не плач, знову повторила Сората і усміхнулася. Я шовкопряд. Нам, шовкопрядам, щоб стати красунями-метеликами, спочатку потрібно побути гусеницями. І мій час гусениці минув. Жу? Здивувався жук. Тепер, вела далі Сората, я можу подорожувати. Полечу куди захочу і побачу багато цікавого. Жу, погодився жук-машук. А знаєш що? Запропонувала Сората. Нумо подорожувати разом. Так вони і вчинили. Вирушили разом пізнавати нові місця і далекі країни. З тих пір метелик і жук скрізь удвох. У Біблії написано: «Наше ж проживання на небесах, звідки ждемо і Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібно до славного тіла Його, силою, якою Він може і все підкорити собі». Філіп'ян 3, 20-21. Чому гусениця перетворилася на метелика? Вона змінилася лише зовні чи внутрішньо теж? Чи віриш ти в Ісуса Христа? Чому? Чи будеш ти жити на небесах, як ти гадаєш?